60 тисяч гривень для Хмельницької міської дитячої лікарні. Близько 300 донорів взяли участь у ініціативі та здали плазму крові. Аби зібрати таку суму, знадобився рік. Директорка лікарні каже, кошти стануть у нагоді.
Ці кошти якраз будуть витрачені для лікування найважчих дітей, які знаходяться у нас в відділенні інтенсивної терапії. Саме ці діти потребують введення препаратів крові найбільше. Це діти, які мають складні захворювання, діти, які постраждали, скажімо, в ДТП.
Подарунок зробили не лише для лікарні, а й для маленьких пацієнтів, організувавши для них свято.
Приурочили такий захід саме до Дня Святого Миколая, тому що організовуємо діткам додатково ще свято разом з майстер-класами, аніматорами та Святим Миколаєм, який буде вітати діток, дарувати подарунки. Адже, незважаючи на те, що в нашій країні триває війна, діткам хочеться зробити свято.
На святкуванні було й місце для вдячності. Діти написали листи з побажаннями для воїнів.
Я їм бажаю щастя, здоров'я, щоб вони повернулися додому своїх батьків, рідних, та в них все було добре. Надіюсь, що в них буде все добре, та вони повернуться додому.
Окрім теплих слів, не забули й про подарунки для військових. Діти створили їх власними руками та побажали.
Щоб в них було здоров'я і щоб вони захищали нашу країну, щоб вони тримали лінію фронту.
Я хочу побажати, щоб ми перемогли Росію і щоб мир був щасливий і здоровий.
А самим захисникам військовим що хочеш побажати?
Я хочу їм побажати здоров'я, щастя і мирного неба.
Я хочу, щоб наша Україна захистом зцілилась і не було на них росіянів, нічого, щоб нічого не руйнувалося і не збивалося. Хочу, щоб вони перемогли Путінів, росіянів.
Кожен українець заслуговує на маленьке свято, адже навіть у найскладніші часи важливо знаходити приводи для радості, підтримувати дух і згуртованість, цінувати моменти, які дарують тепло та надію на краще майбутнє. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».